У цієї баришні в відносинах завжди винні батьки. Я коли читаю таке в коментарях або чую у себе на індивідуальних консультаціях, у мене кров із глаз. І в мене мені просто хочеться запитати: дівчата, ви бачили коли-небудь жінок, яких люблять, яких носять на руках, про яких турбуються, яким дарують подарунки? І зараз я навіть не про мільйонні букети квітів, про якихось там коричневих ведмежат. Ні, я зараз про реальні подарунки типу будинків, квартир, автомобілів, забезпечення грошей і так далі. І зараз я абсолютно не про те. Всі дівчата, які зі мною працюють, вони знають, що я навпаки за те, щоб всі жінки змогли забезпечувати себе фінансово самостійно. Але навіть коли жінки можуть себе фінансово забезпечувати самостійно, є в світі такі чоловіки, які можуть робити їм дорогі подарунки. Це не динозаври, вони не вимерли, і вони є. А є ви, яку пиздять. І коли я чую, та ні, це е, не мої батьки, у мене абсолютно е, там добрі, е, теплі, здорові, хороші батьки, це він, нарцис, аб'юзер, психопат, і у нього нездорові батьки. Його батьки не мають до вас абсолютно ніякого відношення. Чому? Тому що це ви вибрали свідомо цього партнера, живете з ним, терпите його, продовжуєте якось там по-хворобливому будувати з ним свої стосунки. Це ваш особистий вибір, ваші дії, ваше рішення, і ви продовжуєте далі залишатись в цій ситуації. Е, і так, навіть якщо у вас був добрий, теплий, люблячий тато, і у вас з ним були досить такі хороші стосунки, і у тата з мамою були добрі, теплі, люблячі, хороші стосунки, тато дуже любив маму, але при цьому мама була авторитарна. Е, і головна в сім'ї, керувала татом, і тато так її любив, що в усьому був м'який з, нем, з нею і поступався їй. То в такому випадку оця дівчинка, не бачучи в ньому цієї такої типу чоловічої мускулинності, оцієї такої якоїсь надуманої чоловічої сили, шукає далі в чоловіках силу від протилежного, чоловіка протилежного від її батька, і путаючи оцей аб'юз, токсичність, нарцисизм, психопатство із е, чоловічою силою. Тому що тато для неї е, був заслабкий. Тож, дівчата, е, якими би хорошими не були ваші батьки, якщо у вас в стосунках жопа, е, винні тільки ви і ваші батьки, і починати працювати не партнеру потрібно з психологом, а саме вам. Беріть уже на кінець відповідальність за своє життя на себе.